Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі автомобільний монітор розміром дев'ять дюймів, модель A S M дев'ять. На передній частині розміщені елементи керування, індикатор стану та дев'ятидюймовий I P S дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот. В верхній частині розміщений спеціальний козирьок, що захищає монітор від яскравого світла. На задній частині розміщений динамік, кабель підключення та місце для фіксації кронштейну. В комплект поставки входить монітор, дистанційний пульт керування, пульт дублює всі ті самі елементи керування, що й розміщені на корпусі, кронштейн, що регулюється. На кронштейні є додаткові отвори для його фіксації та спеціальна клейка стрічка для фіксації кронштейну. Фіксація кронштейну до монітору відбувається або з нижньої частини за допомогою різьбового з'єднання, або з задньої за допомогою використання прижимної пластини. Фіксація досить надійна та стійка при трясці. Також в комплект входить кабель для підключення. Довжина кабелю близько двох метрів. На кабелі присутній вхід V G I, до нього можна підключити регістратор, ноутбук або інший прилад, що має вихід V G I. Також до нього можна підключити додаткову камеру через спеціальний перетворювач. Далі йдуть два вхіди, що дублюють один одного. Це специфічний чотирьохпіновий так званий авіаційний роз'єм та більш звичний тюльпан. Допускається обрізання вхіду тюльпан без порушення функціоналу, але обмін та повернення в даному випадку неможливий. Також є вихід для підключення до спеціалізованого автомобільного регістратора. Вихід також чотирьохпіновий, так званий авіаційний. Живлення монітору відбувається від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт та є кабель тригер. Він перемикає з V G I на A V під час того, як на нього подається плюс від елемента живлення. Ось так виглядає монітор в підключеному стані. Можливе керування з пульта. Монітор має досить гарну яскравість, видно як вдень, так і вночі, та досить широкі кути огляду. Видно як з водійського та пасажирського сидіння однаково. По елементам керування. Перша кнопка відповідає за спосіб відображення.
Друга кнопка перемикає з A V на V G I. Третя та п'яті кнопки слугують для навігації по меню. Четверта кнопка відкриває налаштування, можливе налаштування яскравості, контрасту, кольору, тону. Можливо змінити співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти або три к чотирьом. Також можливо використовувати функцію дзеркало для перегортання зображення та налаштування мови. Та шоста кнопка відповідає за включення та виключення монітору.